Всім привіт у новому відео! Зараз легесенький перекус і ми помандруємо з вами. Так що беру вас з собою. Яким буде мій сніданок? Будуть муслі. А тут багато входить і насіння, родзинки різних сортів, сухофрукти і дуже корисні. Тут багато якби, калорій, потрібних речовин, вітамінів. Тут муслики, ось такі вони, небагато. Заливаю я кип'ятком. Зранку я люблю ще пити каву. Зараз я беру розчину, деколи я роблю каву. А так тут забагато. З машини, кавомашини, ну вона досить міцна, а сьогодні я роблю просто розчинну каву. І до муслів я додам зараз меду і бананчика. Якщо у вас є якісь там інші фруктики, маю такий мід, і я додаю меду. Трішки меду. У мене не трішки вийшло. Просто на камеру. Я тримаю однією рукою камеру і тому так виходить. І зараз я поріжу бананчик. Мій сніданок – муслі з бананом, з медом і кавусінька. Всім смачного, хто зараз снідає, обідає, вечеряє. І ще намалюю свої ногтики, тому що мені треба для контенту, щоб було все красиво. Шанелькою, я її люблю. сто тридцять дев'ятий номер. Ви можете бачити у відео, який це лак. Я вже в другий чи в третій купляю в Сепфорі в Польщі. Цю шанельку дуже добре тримається. Я, правда, ще покриваю таким закріплювачем, щоб довше лак тримався. Я вже в магазині Секонд Хенд. В цьому магазині буває деколи непоганий посуд. сто вісімдесят дві гривні за кілограм. Це японська керамічна посудина. Можна запікати, написано. Ще така піала, а така тарілочка, добре для муслів, до речі. Я пішла дивитися взуття. Як ви розумієте, сьогодні середина тижня і є більше шансів щось знайти. Сподобалися такі чоботи з натуральної шкіри.
Досить зручні підбори. Згодом я бачила, як дівчинка їх міряла, і на нозі вони виглядали просто супер. Вони такі високі, високі халяви мають погано те, що вони не застібаються на блискавку. Ще сподобалися такі від Geox слінбеки. Це теж натуральна шкіра, дихаюча з натуральної шкіри устілка. Вони прошиті і цікавий досить колір, жовтий, в такому відтінку охри. Сподобалися лофери чоловічі. Видно, що якість дуже-дуже-дуже, ну просто мені по якості супер. сто двадцять вісім гривень вони заважили. Вони вже й були на розпродажі в когось десь там. Від Kurt Geiger ще такі лофери, мокасини. Це теж англійський дизайнерський бренд. Вони в досить непоганому стані. Великий розмір чоловічого взуття досить непоганого є, а жіночого якби менше. Ще така вінтажна сумка через плече, вона теж зі шкіри, трішки витерта, але навпаки вінтажним речам це лише додає якби, якоїсь такої важливості. Там, бачите, комбінована вона ще таким текстильним ремінцем. Сумка добротна, видно, що її носили довго, але тим не менше вона якби така цілесенька, збереглося все. Підкладка пописана ручкою. Так, ще шкіряний рюкзак теж мені сподобався по якості, трішки залюблений, трішки по шкірі, якби то є потертості. Ну, не дефекти, а якби по шкірі. І такий рюкзак заважив сто п'ять гривень. Теж дуже класненький, весь цілий зверху, а всередині підкладка порвана, на превеликий жаль. А, можна, звичайно, поміняти. Я думаю, що його все ж таки заберуть там перед останній день, навіть не в останній. Сумок досить багато, але от такі шкіряні лише пару штучок. Ще така мені сподобалася сумка в стилі Longchamp. Ну, це зовсім інший бренд, як балонєва тканина. Елегантна, класична для ділового гардеробу така сумочка, і теж вона має вигляд шкіряної, комбінована шкіра. Це дуже мила сумка, м'ятний колір, такий з золотим металом, ручка, ланцюг такий досить важкуватий, но якість на вигляд досить непогана, но ніякого бренду я поки що не бачу. Зараз буду заглядувати всередину, самий стиль сумки. І якість мені сподобалася. Це, швидше всього, не шкіра, якби нічого немає, ніяких знаків, но сумочка цілесенька, і я думаю, що модниці її обов'язково швидко заберуть.
А-ля Шанель, теж в доволі непоганому ще стані, хоча зрозуміло, що це фейк, базовий сірий колір, і вона теж не доживе до останнього дня. Я думаю, завтра-післязавтра її заберуть, цю сумочку. Є шарфи, є багато капелюхів, ну нічого такого важливого по брендам чи по якості я не знайшла. Видно, що це вінтажний капелюх, його вже їла міль. А це говорить про те, що це шерсть. Є солом'яні капелюхи, можна для стилізації, для якихось фотоблогів це використати. Навіть знайшла натуральне пір'я від якоїсь пташки. І в стилі Барбері є шарф, але вже від неправильного прання він дуже дав усадку. І я пішла в глибину магазину подивитися, що ще цікавого є. Можливо, я знову знайду щось вінтажне, цікаве. А, но поки що я вже десь хвилин п'ятнадцять нічого не можу знайти такого, щоб вам показати. А, цікавий ремінчик. Є цікаві речі, але в основному поліестер, мас-маркет або дуже-дуже знищений одяг. А, наприклад, ось така хустка, вона з поліестеру. Звичайно, принт дуже красивий, дуже милий, в пейслі, великий формат, і разом би навіть з цим ремінчиком було би непогано купити. Ще такий ремінчик з шкіри є, він з тисненням, риженький, такий в кольорі тофі. Видно, що його любили, залюбили і теж його швиденько куплять. Дивно, що не купили. Ось таких два ремінчика милих я знайшла, один повністю шкіряний. Був ще такий плетений ремінь. Багато зараз колекцій, які комбінують свої речі в продаж разом з ремінчиками плетеними. Ще від ASOS є такий шарф м'якесенький, але він не натуральний, хоча стан ідеальний. Подивимося на светри. Я вже трішки щось вибрала, я вже ношуся з речами. І зараз вам покажу. Я знайшла місце, де мені можна притулитися, щоб показати вам ці чудові речі, які я знайшла. Красива жіночна в готичному такому стилі блуза. Тут і мереживо, і тканина, і, як ви вже зрозуміли через екран, що це натуральний шовк, це англійський бренд преміальний, а блуза в ідеальному стані, не видно слідів носіння. чотирнадцятка англійська, і це сто відсотків натуральний шовк. Застібається ззаду на гудзички, а мереживо з поліестеру. І я ще Підібрала ось такі брючки, елегантні, класичні, лаконічні. Це від Marks and Spencer, від англійського бренду, в червоному кольорі. Червоне з чорним досить добре поєднуються, в складі віскоза, котон і еластан. В ідеальному стані ці брюки. Я так дивлюся, чи разом мало би хороший якийсь вигляд. Більше мені ще сподобалася ось така блуза, теж від англійського преміального бренду, який свої речі виготовляє з натуральних тканин, ніколи не зустрічала з синтетичних. І це сто відсотків льон. Теж футболочка поло є від американського бренду Lansland. Бренд цей не є дешевим, я вже пару разів вам показувала ціни сайту на цей бренд. Такий насичений принт жовтої охри, білого, синього. І теж би з червоними брюками було непогано. Джемпер від Gap, легкої в'язки, красивий колір фуксії з моко. Теж ці відтінки гарно поєдналися між собою і в складі тридцять відсотків шерсті є. Ну, а я йду далі шукати, я ще все не передивилася, можливо, мені пощастить ще щось знайти. Вінтажний кардиган, він з мохеру, з вишивкою, з аплікацією. Такі кардигани були модними в дев'яності роки. Він досить важкий і в складі п'ятдесят відсотків шерсті і п'ятдесят відсотків акрилу. Він з підкладкою, теплий. Ми знаємо, що ці кардигани досить теплі. Я гортаю речі на реглі в пошуках саме тієї якоїсь досить класної знахідки. Ще вінтажна друга річ за сьогодні, а це жилетка з натуральної шкіри з золотистою вишивкою, з вишивкою аплікацією. Видно, що це вінтажна річ, досить замша така важкувата, а сатинова спинка. І бачите, що це написано, що це шкіра і це Англія.
Ну, ось тут я була здивована, тому що я побачила жилетку від Barbour. Це англійський люксовий бренд, який досить дорогий, і це дуже хороша знахідка. Но, на жаль, мені ця жилетка не потрібна, вона не підходить по розміру. Кому підійде, буде задоволений покупкою, тому що реально річ досить дорога. Barbour – преміальний люксовий бренд. Видно, що це оригінал, по бірочкам, видно по бігуночкам, як пошито, як наскільки якісні шви. Дуже приємний рожево-персиковий відтінок. Стібана така жилетка. Барбур – це завжди статусний бренд. Стібані курточки не виходять з моди. Я ще побачила стібану курточку, але вона була не в досить хорошому стані, видно було дуже сліди заношеності. І як ви бачите, мас-маркет був. Я знову відібрала, подивіться, яка красива палітра кольорів. Мінімалістичний джемпер від бренду Next, такий в стилі Олд манні, стриманий, елегантний, чуть-чуть спортивний, має а, такі лампаси по рукаві. Якість досить хороша, в складі поліестер і котон, світло-сірий колір. Від Mint Velvet джемпер, синій з білим, трішки більш заношений, але самий стиль джемпера мені сподобався, з кишенями, пряменький. І це стовідсотковий котон. Також мені сподобався ось цей яскравий кардиганчик від Джозеф, від Джозеф. Такий лососово-кораловий колір в складі віскоза і нейлон. І вінтажна спідниця. Сьогодні багатий завіс на вінтаж. Знак Walmart стоїть, шерсті, такі насичені кольори, яскраві сьогодні. Фуксія, синій і так добре поєднується. Це така класична, тепленька спідничка шерстяна. Ну, можливо, там не повністю шерсть, зараз ми подивимося. І е, підкладка поліестер, а верх сто відсотків шерсть.
Ну і хто любить такі класичні речі, більш вінтажні, елегантні, такі добротні, ще під цю спідничку навіть би підійшло таке напівпальто, такий утеплений жакет, теж в кольорі фуксії. Подивіться, як красиво по кольорах співпадає з цією спідницею і по сезону, і тут шерсть, і навіть є п'ятнадцять відсотків кашеміру, шерсть і кашемір. Далі знову вінтажна річ з великими такими плечиками, з ланцюгом, з гудзиком, таке золото, як зістарений цей гудзик. І теж я бачу, що гарно було би з цією спідницею. Звичайно, це не молодіжний стиль, це більш такий елегантний, вінтажний. Бачите, яка фактура тканини, який гудзик. Все ціленьке, жакет чистий, англійська десятка. На здивування моє, це, ні, це не повністю, це модал і поліестер. Модал – це різновидність віскози. І підкладка ацетат, що теж е, тішить. Ну і далі ще більше здивування, курточка від Ralph Lauren. Хоча я маю сумніви на рахунок оригінальності, хоча досить якісно пошита. Ну, судячи з етикеточки, ну, можливо, зачіпали, знаєте, от за вішачок, можливо, вона відірвалася, і це не говорить про те, що куртка не оригінальна. Якби якість дуже хороша курточки, але я в оригінальності я тут не впевнена. От в Барбур я бачу, що вона оригінальна по пошиттю, а тут мені якось підказує моє, моя інтуїція, що річ не оригінальна. Красива сукня в стилі бохо, вона така об'ємна, вільна донизу, з кишенями, теж насичений колір фуксії. А сьогодні яскраві палітри бару переважають в моєму відео, в моєму влогу. Вона в довжині мідаксі, такого вільного силуету, красива сукня, і це сто відсотків котон. Ще сподобалася мені ось така сукня, теж яскрава палітра бар, вона напівприталена, більш така елегантна, в довжині міді. Ідеальний стан, шістнадцятка англійська, з підкладкою, підкладка еластична, но це поліестер. Поліестер з еластаном. Такі на сьогодні були знахідки.
Дякую всім, хто залишався сьогодні зі мною у моєму влогу. Всім па-па, цілую, обіймаю і до зустрічі! Привіт з міста Львова!